Богу неможливого немає. Неможливим робимо це ми. Це у нас довіри не буває в те, що Бог незмінний в усі дні, те, що в Бога є для всього сили, і на все є строк свій і свій час. Це у нас чомусь бракує віри в те, що Бог є завжди біля нас. Мимо волі, майже непомітно, Бог маліє в душах і в серцях. Думаємо, обставини сильніші, та сильнішим є лише наш страх. Так буває, коли ми надію не на нього у житті кладем, коли маємо нездійсненну мрію, коли просим в Бога день за днем, ну а зміни ми не помічаємо. Все довкола каже нам: забудь. В ті хвилини віру ми втрачаємо в те, що Бог спроможний повернуть все життя в секунду чи в хвилину. В нього сотні, тисячі шляхів, як змінити брата чи родину, як зробити те, що він хотів. Він усе на світі контролює, все створила тут його рука, хай душа живе твоя й квітує, може, Бог віддать тобі сповна за твої надії і терпіння. Тільки до кінця лиш вірна будь, дав для тебе він благословення, ти ж його прославить не забудь. Богу неможливого немає. Ти ніколи цього не забудь, хай душа в чеканні не втрачає віру в нього. Ти звершай цю путь, як дитина, яка вірить батьку, бо на все у нього є свій час. Звідки знаєш, скільки ще чекати? А можливо, завтра прийде враз те, чого роками ти чекаєш, те, що носиш у своїй душі, те, чого постійно ти бажаєш. Лиш не втрать надії у Христі. Наш Господь великий, всемогутній, Він всесильний, всюди й скрізь присутній, вірним Богу завжди ти лишайся, Він все зробить, тільки дочекайся. Амінь.